Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович, і сьогодні у нас черговий відеоурок з фізики для 8 класу за темою «Електричне коло та його основні елементи». Перед тим, як ми розпочнемо, будь ласочка, натисніть вподобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Поки ви це робите, я нагадаю, що наші відеоуроки складаються з трьох частин. Перша частина — я пояснюю новий матеріал, друга частина — розв'язуємо вправи та задачі, і третя частина — проходимо тестування, щоб ви для себе могли перевірити, наскільки добре ви засвоїли сьогоднішню тему. Розібралися? Поїхали. Розпочнемо з теорії, як я і обіцяв. Найпростіше електричне коло складається з джерела струму, споживачів, пристроїв для замикання та розмикання електровимірювальних приладів, які з'єднані між собою провідниками. І так, у нас, щоб було електричне коло, повинно бути джерело струму. Да? Ми згадуємо електричний струм, що таке, ми казали на попередніх уроках. Тобто джерело, щоб побіг струм. У нас повинні бути споживачі електричного струму, інакше навіщо ми це коло взагалі створювали? Пристрої для замикання та розмикання кола. Коли треба, увімкнули, джерело дало електричний струм, споживачі цей струм споживають. Не треба, вимкнули. Ну, ви ж чудово розумієте, що нам не потрібна ситуація, коли всі пристрої будуть 100% на добу працювати, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Це нераціонально, це не економно, це взагалі не потрібно. Тому повинен бути ключ замикання, розмикання. Повинні бути електровимірювальні прилади, які будуть вимірювати силу струму, напругу, інші параметри, опір за потреби. І все це повинно бути з'єднане між собою провідниками. В реальності звичайні провода. І ми тоді отримаємо простеньке електричне коло. Воно повинно бути замкнутим. Тому і називається колом. Не квадратом, не трикутником, а колом. Всі елементи розміщуються по колу. От в реальності у нас є джерело струму, у нас є споживач на вигляді лампочки, у нас є ключ. Вимикач звичайний або вмикач. Як хочете, так і називайте. І між ними є провода. Замкнули ключ, струм пішов по колу. Розімкнули ключ, струму немає, лампочка не світиться. Ви це прекрасно знаєте, кожен день це робите, вмикаєте світло в кімнаті, вимикаєте світло. Вимкнули, пішов електричний струм, лампочка горить. Вимкнули, лампочка не горить. Л логіка. Це в реальності.
Не всі ми художники і не завжди потрібно замальовувати джерело струму, лампочку і ключик. Можна це все просто зробити схематично у вигляді схеми. Ось, будь ласка, у нас є джерело, ось у нас є ключ, у нас є ліхтарик. І що я хочу сказати? І нагадати, що за напрям електричного струму в електричному колі прийнято напрям від позитивного полюсу джерела до негативного. Ми коли говорили про електричний струм, ми це детально розглядали. Хто там рухається, куди там рухається, зараз просто хочу нагадати, що струм у нас іде. І от я на схемі схематично зобразив, щоб не малювати отак, як воно в реальності. Так от, креслення, на яких в умовних позначеннях зображені з'єднання електричних приладів, називають електричними схемами. І вміння читати схеми, а саме схеми читають, є дуже важливим для фахівців, що працюють з електричними пристроями. Наприклад, у вас є якийсь електричний пристрій, телефон, ноутбук, комп'ютер, телевізор, праска, бойлер. Це все електричні пристрої. Вони складаються з якихось елементів, і людина, яка їх буде ремонтувати, наприклад, повинна знати, які там елементи є, як вони між собою з'єднуються, який їх номінал, яку силу струму вони пропускають, який опір у них повинен бути, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто він повинен глянути на цю схему і розуміти. Бувають такі схеми, і це ще не складні. Це така простенька схема. От, будь ласка, ще один пристрій. Ви можете, якщо у вас в вашій сім'ї є автомобіль, до автомобіля обов'язково йде сервісна книжка, і на одній зі сторінок цієї книжки є електрична схема вашого автомобілю. Де що з'єднується від акумулятора, на які датчики, на які фари, ліхтарі, склопідйомники, поворотники, це все, от, бачите, з'єднано, з'єднано. І тут кольори, кольори, проводи, провода. І в цьому слід розбиратися, якщо ви хочете поєднати своє життя з створенням електричних пристроїв, з їх ремонтом. От, розумієте, так? От таке важливе вміння читати електричні схеми. Ми з вами, звісно ж, такі складні не будемо читати, ми з вами будемо простіше, але тим не менш ази ви отримаєте. Так от, для того, щоб кожен не позначав так, як йому заманеться якийсь елемент, була створена міжнародна система умовних позначень. Тобто схему, створену в Сполучених Штатах, можна прочитати і в Індії, і в Україні, і в будь-якій іншій країні. Там не потрібен переклад з однієї мови на іншу. Тут стандарт. Наприклад, гальванічний елемент на схемі позначається ось тоненька рисочка, висока рисочка, мінус, плюс. Низька риска – це мінус, висока – це плюс. Це на схемі.
У реальності гальванічний елемент, тобто батарейка, всі, сподіваюсь, знають. Мізинчики, пальчики, АА, 3А і так далі. Це є крона і таке інше. Батарейки у вигляді таблеток, пігулок. Батарея елементів, якщо багато об'єднано, от показують такими штриховими лініями. Батарея, ось, будь ласка, Powerbank є не що інше, як просто збірка батарейок, з'єднаних між собою. І ці елементи можна замінювати більшої потужності, меншої потужності. Є таке діло. З'єднання проводів на схемі. Якщо в мене провода з'єднуються, вони обов'язково позначаються ось такою точечкою, замальованою. Ось, будь ласка, з'єднання проводів. Можна їх скрутити, да, але то буде неправильно, то найпримітивніше з'єднання на сьогоднішній день у магазинах електроніки, електротоварів, дрібнички, де продаються. От є спеціальні з'єдначі для проводів. От між собою їх клац-клац, можна спаювати провода. Можете на Ютубі пошукати способи з'єднання проводів. І ви побачите, що окрім скрутки є ялиночку, є навхрест. Дуже-дуже багато цікавих способів, як з'єднати 2, 3, а то й більшу кількість проводів. А можна використовувати ось такі механічні з'єднувачі, і у вас де все гарненько зроблено, треба з'єднали, не треба роз'єднали. От таким чином. Перетин проводів. Дивіться, звертаю вашу увагу, тут з'єднуються, тут просто перетинаються. Ну, згадайте попередні схеми, де у нас 100-500 проводів йшло, не всі вони з'єднувалися між собою, але накладалися один на одному. Ну, ось таким чином. Бачите, от купа проводів, але вони не з'єднуються. Струм не перетікає з одного провода на інший, з червоного на біле, з білого на жовтий. Ні. Просто фізично вони розташовані в одному місці. От так це малюється. Поїхали далі. Провідник, що має певний опір, позначається на схемі ось таким прямокутничком. Чого так? Бо в реальності опір <laughs> має ось такий вигляд. Вони, звісно, є різні за виглядом, за формою. Але найпростенький ось такий. Може бути змінний опір, реостат. От зверху стрілочка, бачите, над цим прямокутничком. Чому так? Тому що реостат, от, шкільний, зверху є повзунок бігунець, його можна рухати туди-сюди, збільшувати, зменшувати опір. От вам і стрілочка туди-сюди вказує, що опір може змінюватись. От, звичайний опір, ось змінний опір.
Плавкий запобіжник. Те, що повинно зберігати ваші пристрої на випадок, якщо щось піде не так. Високий струм, наприклад, від того, щоб не згорів увесь пристрій, згорає тільки плавкий запобіжник. Ось такий. От, бачите? От. Є запобіжник, значить, тільки він згорів, він копійки коштує, декілька гривень. Замінили запобіжник і все. А якщо ні, ну тоді буде сумулька, згорає весь електричний пристрій. В чому я мав змогу впевнитися, придбавши і електричний інвертор узимку, коли не було світла, від автомобільного акумулятора під'єднуємо. Ну, Олександр Борисович дещо поспішив одного разу, не вимкнув з розетки і згорів. І все, ремонту не підлягає. А чому? Бо не було примітивного запобіжника, згоріли плати, елементи. А зараз роблять таким чином, що елементи не позначають, який у них номінал. До електричних пристроїв не завжди можна знайти електричну схему. Це є комерційна тайна, за яку платять гроші. Ну, користувачі айфонів знають, що айфони треба ремонтувати тільки у сервісних центрах і знайти схему айфону, де там що. Ну, в мережі не так то й просто, тому що це все інтелектуальна власність, і це все слід робити за гроші. От таким чином. Бачите, як багато і цікаво можна дізнатися. Вимикач, ключ, ось так він показується на схемі. Піднята паличка, от розімкнуло коло, опустилося, замкнуло, розімкнулося. Отак от собі запам'ятайте. Ключ, шкільний демонстраційний ключ. Під'єднуються два проводи, замикається, розмикається, замикається, розмикається. Що ще? Затискачі для під'єднання будь-якого приладу на схемі позначаються ось так, кружечками. У реальності ось такі щіпчики. Бачите, клеми, або як ще їх називають, крокодили. Бувають теж різної форми, вони пальцями стиснули, тут розкрилися і можна під'єднувати на клеми акумулятор до інших пристроїв. Отак от затискачі позначаються. Електрична лампа, кружечок, всередині хрестик. Ось електрична лампа в реальності, всі знають, як виглядає. Лампа розжарення, діодна лампа, без різниці. Головне, що такий елемент має змогу світитися. Амперметр, літера А. Ось так виглядає шкільний амперметр. Ось вольтметр, літера В. Теж ось їх легко розрізнити. На амперметрі літера А, на вольтметрі літера В. І на схемах так само. Про амперметр і вольтметр ми з вами поговоримо на наступних уроках, бо ці два пристрої дуже цікаві і будуть нам корисні, але залишимо їх на наступні уроки.
На сьогодні з теорією ми розібралися. Перед тим, як перейти до задач, хочу подякувати спонсорам, які підтримують канал не тільки коментарями, вподобайками, але й гривнею, що дозволяє мені надалі створювати нові відеоуроки та перезаписувати старі. От, які є в поганій якості, я їх перезаписую в кращій. Спонсором може стати кожен, для цього варто натиснути під будь-яким відеоуроком кнопку «Спонсорувати», вибрати рівень підтримки від 10 гривень на місяць і більше. І отримаєте ще за це бонуси. Чим вищий рівень підтримки, тим більше бонусів. Моя щира подяка усім спонсорам. Пропоную і вам долучитися до цієї доброї справи. Трішечки відпочили і переходимо до задач. Виразимо в основних одиницях. 0,5 кілокулон. Кіло – це 1000, а значить множимо на 1000, це 500 кулонів. 1470 мілікулон. Мілі – це тисячна частина. Тут 1000 кулона, тут тисячна кулона. Помножили, вийшло 147 кулонів. 50 тисяч мікрокулонів. Мікро – це мільйонна частина. Нагадаю, ось, бачите, маленькими літерами, значить тисячні частинки. Мега буде М велика. Значить, помножили, вийшло 0,05 кулона. З цим розібралися. Вправа номер 2. Назвемо елементи, що входять до даного електричного кола. От у мене є електричне коло, треба назвати who is who. І так, от перший елемент, це у нас гальванічний елемент. Мінус плюс, значить, це джерело. Друге, це електрична лампочка, так вона позначається. Третє, це у нас хто? Змінний опір, він же реостат. Четвертий хто у нас? А амперметр. Рухаємося далі. Вправа номер 3. Назвемо елементи, що входять до даного електричного кола. Так, ось у нас коло. Бачите, тут цифри вже розставлені, там ми самостійно визначали порядок, тут уже не можемо це зробити. І так, перше це у нас гальванічний елемент. Друге вимикач, він же ключ. Третє електрична лампочка. Четверте вольтметр і п'яте амперметр. Та-дам! Розібралися. Як малювати схеми і створювати самостійно, про це ми будемо говорити вже на наступних уроках. Тому підписуйтеся на канал і дивіться. І бачите, у нас жирні такі точечки вказують, що тут провода з'єднуються. Так, це була вся практична частина. Домашнє завдання. А який споживач електричного струму у вас найулюбленіший і чому? Пишіть в коментарях. Я нагадаю, коментарі я ваші всі уважно читаю. На цікаві відповідаю. Три випадкові коментарі потрапляють в рамочку в наступний відеоурок. Тому дивіться відео до кінця, можливо, там є ваш коментар, який ви залишили раніше.
А зараз музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки перепочили. Сьогодні ми завітали до міста Сміла, Черкаська область. Ну а тепер рухаємося вперед за оцінкою. Тестові ж завдання самі себе не пройдуть. Ви ж про це чудово знаєте, так? Тести проходжу я, та-та-та, вводжу своє ім'я. До речі, тести та презентації можна придбати комплектами. Деталі є на сайті школа.топ. І вчителі можуть використовувати на своїх відео, на своїх уроках без проблем. Так, перше запитання. За напрям електричного струму в електричному колі прийнято напрямок. Можете натиснути на паузу, поміркувати і вибрати правильну відповідь. Це ж відеоурок, його можна вперед, назад мотати стільки разів, скільки вам потрібно. Так і тут на паузу натиснули, поміркували і вибрали. І так, значить, за напрям електричного струму в електричному колі прийнято напрямок, який від позитивного полюса джерела до негативного. От я думаю, що це правильна відповідь. На якому з малюнків вказано джерело електричного струму? Ось тут. Дане позначення означає батарею елементів. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Креслення, на яких в умовних позначеннях зображені з'єднання електричних приладів, називають електричними схемами. Поміняли місцями, все. Який з елементів кола розмикає та замикає його? Вольтметр, резистор, гальванічний елемент, ключ. Ключ розмикає, замикає. Як ключ в будинок відкриває, закриває двері, так і ключ розмикає та замикає коло. На фото представлено термостат, супостат, реостат. Ну, звісно ж, реостат. Як на схемі вказують електричну лампу? Так, ні, так, ні, так, так. На якому з малюнків зображено плавкий запобіжник? Ну ось, так. Як в народі називають затискачі для під'єднання будь-якого приладу? Бегемоти, страуси, жирафи, крокодили. Ну ж їх називають крокодилами. У них як паща клац, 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 клац. Амперметр на електричній схемі позначають літерою ЕАРМП.
Так. Хто додивився дане відео до уроку, може розв'язати такий ребус. Тут з літер можна скласти прізвище відомого вченого. Дізналися якого, пишіть в коментарях великими літерами, всі літери великі, його прізвище. І я знаю, що ви молодці, додивилися, розгадали цю загадку. І з мене вподобаєчка. Найпростіше електричне коло складається з джерела струму, так, пристроїв для замикання та розмикання, так, провідників, які з'єднують між собою елементи кола, так, і споживачів. Абсолютно вірно. Прийняти відповідь. Та-дам! У мене 10 балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Дивимося звіт, його можна зберегти, роздрукувати. Тут вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей. Помилок немає і тут нічого не показується. Трам-пам-пам. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть колову вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал обов'язково, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу. Кнопочка «Спонсорувати» є під будь-яким моїм відеоуроком. Приєднуйтесь, школа.топ, зібрані всі відеоуроки, всі акції щодо продажу комплектів там є теж. Тобто сайт корисний для вчителів і для учнів. Школа.топ я в соціальних мережах. У Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням з різних предметів, не тільки математика і фізика. Фоточки в Instagram, тут же цікаві задачі, шкільний гумор, все там. Теорія за одну хвилину у нас де? У TikTok, а також на другому каналі Швидкоматика. Тут тільки пояснення, жодної води. За одну хвилину подивилися, і ви вже знаєте всю тему. Всі посилання де? Правильно, в описі до відео. Ну, а у мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання для тих, хто додивився відео до кінця. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях великими літерами «класний мільйон». Отак і напишіть. Тут ви класний мільйон напишете, я буду знати, що ви додивилися до кінця і натиснете голову вподобайку. А на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. До наступного побачення.